П'ять днів починаючи з 7 квітня в Івано-Франківську відзначатимуть всесвітній день здоров'я. За цей час відбудуться 24 освітні та оздоровчі заходи. Це будуть масові спортивні змагання, лекції від лікарів і навіть фестиваль здорової їжі. Обласний центр єдиний в Україні, де день здоров'я відзначатимуть з таким розмахом. Ініціаторами проекту є студентська молодь з мадуніверситету, яка й розробила програму заходів. Мета звернути увагу населення наших жителів міста до. Такого питання, як здоров'я, який це є скарб, як до цього треба відноситися, як потрібно берегти здоров'я і що потрібно робити для того, щоб менше тратити коштів на ліки, набагато дешевше є займатися спортом. Насамперед організатори хочуть донести до людей інформацію про небезпеку урбаністичних хвороб, ожиріння, проблеми з серцем та судинами, побутові травми, типові для мешканців міста. Тож через різноманітні акції івано-франківців хочуть змусити більше рухатися. Зголосилися допомогти ініціативній молоді депутати міськради. Мені а, дуже приємно спостерігати, що молодь нашого міста на сьогоднішній день є активним ініціатором. А, Заходів тих заходів, які вона хоче бачити, на яких вона в яких вона хоче приймати участь, це люди абсолютно самодостатні, які вміють організувати свою роботу. До речі, завзяття місцевих активістів оцінили у Всесвітній організації охорони здоров'я на початку квітня в Івано-Франківську очікують візит їхніх представників в Україні, розвиваючи вправи.